Колись давно в забороненому краї всі поклонялися богу на ім'я Дормін, і все було чудово.
A god by name
Але до влади прийшла нова релігія, і люди налаштувалися проти нього. Вважалося, що Дормін був злою істотою, як і багато рогатих, і він був ув'язнений у святилищі поклоніння лордом Емоном, могутнім шаманом, який розділив сутність і силу Дорміна на 16 великих істот, відомих як колоси. Наш герой на ім'я Вандер вирушає до забороненої землі, щоб врятувати таємничу жінку на ім'я Моно. Поклавши її на вівтар, він укладає угоду з Дорміном, який за переказами має силу воскрешати. Тільки коли 16 ідолів, що стоять у залі, будуть знищені, Дормін знову матиме силу повернути Моно до життя. На жаль, це не так просто, адже ідоли будуть знищені лише після того, як кожен колос буде вбитий древнім мечем. Непереможний зі своїм доблесним конем Агро, древнім мечем з невизначеними магічними властивостями та луком, який допоможе йому на цьому небезпечному шляху, Вандер вирушає на битву з Валосом Квадратом, Гаєм, Федрою, Авіоном, Барбою, Гідрусом, Кураморі, Басараном, Дігре, Целосі, Пелагією, Фалангою, Ценобією, Аргусом і Малусом.
Done with his valiant steed Agro, the sword with undetermined magical properties, and a bow to help him along his dangerous path,
Фух! Розважайтесь! Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.